Василь Тропінін на Поділлі. Василь Андрійович Тропінін народився дев'ятнадцятого березня тисяча сімсот сімдесят шостого року кріпосною людиною графа Антона Мініха в його маєтку селі Карпово Новгородської губернії. Батько Василя, Андрій Іванович, був там за управляючого. Приблизно у десятирічному віці Тропініна віддають до Новгородського народного училища, де він навчається грамоті, арифметиці та малюванню. Повернувшись до господарського дому, Василь залишається хлопчиком на побігеньках. Незабаром молодша донька графа Наталія Антонівна бере шлюб із генералом Іраклієм Івановичем Морковим, і родина кріпаків Тропініних потрапляє до весільного посагу. Разом з новим господарями вони їдуть до Москви, де Вася стає графським козачком, а його сестра Дуня – вишивальницею. тисяча сімсот дев'яносто третього року Тропініна відправляють у Петербург до графа Завадовського вчитися на кондитера. Саме тут Василь взяв перші уроки малювання олією у художника, що жив при домі графа. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Іраклій Морков дозволяє Тропініну відвідувати уроки в Академії мистецтв. Його зараховують до майстерні знаного портретиста Степана Щукіна. Василя помічають, його роботи двічі визнавалися кращими на академічних виставках, нагороди за які кріпак отримувати не міг. тисяча вісімсот четвертого року граф Морков наказує Василю Тропініну залишити навчання і їхати на Поділля, під Могилів в село Кукавку. Ці землі Морковим подарувала Катерина Друга після приєднання Поділля до Росії. У Кукавці Василь будує за дорученням Моркова панський будинок та нову церкву. Стара згоріла від удару блискавки у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Кукавська церква – єдиний архітектурний спадок художника. Була збудована у тисяча вісімсот шостому році. Всі ікони, хоругви, плащаниці написані Тропініном. До іконостаса війшли його роботи «Зняття з хреста», «Бог Саваоф», «Святой Микола Чудотворець», «Святой Дмитро Солунський», «Віра, Надія, Любов» та «Мати їх Софія». Церкву назвали на ім'я покровителя сім'ї Моркових святого Дмитра Солунського. На одній з перших служб у щойно освяченому храмі Василь Тропінін вінчався з селянською дівчиною Ганною Катіною.
В Кукавці портретний живопис, який з часом став основним жанром в працях художника, тісно переплітався з живописом релігійної тематики. Його тогочасні роботи вирізняє щирий відвертий інтерес до життя своїх персонажів. Він малює селян та шинкарів, дітей та старих, жінок та чоловіків, жебраків та аристократів. Пізніше Тропінін називав кукавські роботи кращими із всього свого доробку. Загалом на Поділлі Василь Тропінін провів понад дванадцять років з тисяча вісімсот четвертого по тисяча вісімсот дванадцятий та з тисяча вісімсот вісімнадцятого по двадцять перший рік. У травні тисяча вісімсот двадцять третього року граф Морков під тиском суспільної думки змушений був дати художнику свідоцтво про звільнення з неволі. Тропінін звернувся до Ради академії мистецтв з проханням надати йому звання академіка. Наприкінці того ж тисяча вісімсот двадцять третього року вже академік Російської академії мистецтв Василь Андрійович Тропінін назавжди оселяється у Москві. Упродовж понад чверть століття він провідний російський портретист, позувати якому вважають за честь найвидатніші люди Російської імперії. Всього Тропінін створив близько трьох тисяч портретів. тисяча вісімсот сорок третього року його обирають почесним членом Московського художнього товариства. Василь Андрійович Тропінін помер п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року на вісімдесят другому році життя. Його поховано у Москві на Ваганьковському цвинтарі. тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селі Кукавка художнику встановлено пам'ятник.